Вітаю вас, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні дуже важлива тема. Сьогодні ми будемо з вами докопуватися до справжньої причини війни. Чому Україна відплачує таку важку ціну за власну свободу? У нас сьогодні в гостях ведичний астролог Інна Гнатюк. Вітаю вас, пані Інна.
Вітаю, дорогі глядачі! Дякую, що запросили мене сьогодні.
Пані Інно, ви знаєте, ви зробили дуже велику роботу. Ви дослідили історію України як держави, і ви знайшли справжню причину, чому дійсно в Україні відбувається війна, і не лише ця війна. Чому Україна раз на сто років страждає від війн такого великого масштабу. Всі світові війни пройшли через нас. Що ж не так?
Так, це було для мене дуже великим відкриттям, те, що мені відкрилося, коли я намалювала, розглянула карту України, коли почалась війна. І що я там знайшла? Що в нас є прокляття через релігію. От вернемося в часи, коли Володимир хрестив Русь. Це ж була його величезна амбіція збільшити свою владу, поєднатися з Європою. І саме через цю амбіцію він зрадив богів, які підтримували український народ, нашу Україну, давали нам силу, давали силу, до речі, перемагати. І він зробив це силою, залякуючи людей. Ну, це не було залякування, він так і робив, що він спалював хати тим людям, які не прийшли в той день охреститися до води. Тобто це було нав'язано, ну, величезною силою і за своїх амбіцій. І тепер ми маємо прокляття через релігію. І тут ще вийшло так, що ми з'єдналися під одним егрегором з нашим ворогом. Це ще додавало ну, не розв'язки, а навпаки <laughs> зав'язання таких тісних контактів, що ми під одним егрегором, через егрегор можна просовувати будь-що, яку інформацію.
Угу.
Ну, ми знаємо, що почало. І саме з початком війни, так, почалась оця розв'язка, що ми почали від'єднуватися. Якби не війна, напевно, би цього і не сталося. Але тут ще треба сказати про період, який ми, коли він включився, коли це прокляття саме включилося. Це з двадцять третього вересня дві тисячі двадцять першого року. Цей період триває, і він буде ще тривати до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми маємо за цей період подолати, позбутися від того егрегору, відродити свою віру, свою релігію. І тоді тільки може настати мир.
Роз... Розкажіть, будь ласка, ще як астролог, які ви бачите аспекти, що ви побачили в результаті цього дослідження, як вплинула дата народження нашої України, нової, незалежної України як держави, адже ми і назву змінили. Коли це сталося, ми були зовсім іншу, по-іншому названі.
Тут ніби і ми маємо величезне благочестя з минулого, тому що виходить, що наша лагна в сузір'ї Стрільця. Це управитель Юпітер, планета великого щастя, планета благополуччя, це гуру, це духовність, тут і творчість, тут і наукові праці. Ну, тобто, що наших багато українців прославилось. Тут є і аспект слави так само через музику в карті України, те, що ми можемо мотивувати народ, те, що ми вміємо вдало пошуткувати.
Угу.
Музика, танці, співи. Також є в нас, навіть в карті видно, що є, передаються окультні, езотеричні глибинні знання. І це ще підтвердження, що ми народилися в повню Україна, карта України включилася, п'ятнадцятий місячний день теж дає нам такі містичні глибокі здібності. Е, і символ наш основний – це сито, що означає відділяти правду від брехні. Теж війна включила, ну, на весь світ ми показали правду.
Угу.
От. І що цікаво, ще дослідила, що в карті Укра... не в карті, а в прапорі України є жовтий колір, а це ж якраз колір Юпітера. Тобто певна удача в нас є, не все ми ще якби втратили.
Угу.
От. Ну, тут можна багато говорити, що тут ще сказати?
А що ще цікавого є в нашій карті? Яка в нас карма, яка в нас дхарма? Як нам е, позбавитися від, е, від лиха, від горя, е, які в нас сильні сторони, над чим треба допрацювати?
Тут у нас така цікава задача, що якби вкладати в себе, мається на увазі, що не розпилятися на союзи, тому що союзів було достатньо вже в минулому. Ну, для нас союз ідеальний, ми птахи вільного польоту. Для нас ідеальний союз там, де ми будемо, ну, якби головними. От, бо наші партнери можуть бути дивними, різко зникати. <laughs> Тобто на партнерів в нас не дуже хороша карма. Більш розвивати себе як, ну, окрему державу.
Угу. Угу.
От. Розвивати теж свою релігію задача, мотивувати весь світ. Ми є духовним наставником для всіх держав і народів, так як управитель наш Юпітер. А ще є другий аспект карти. Має значення місяць, в якому знакові знаходився на момент народження України, і це Козирог. Всі знають, що козироги трудолюбиві, трудоголіки, і цим наш український народ і славиться.
Але козироги, вони ще й дуже упрямі і дуже норовливі.
Так, так, тобто ми будемо відкривати оці свої всі здібності, повну свою силу тільки під тиском Сатурна, це під тиском якихось таких несприятливих ситуацій, коли вже нас Так би мовити, зажимають.
Угу.
Ми, як та пружина, тоді вже <laughs> вистрелюємо під дією таких, ну, скажімо так, тяжких дуже подій, тяжких випробувань. І ще треба сказати, що Україна зараз переживає дуже тяжкий період. От ми народилися в період сади-саті, це коли сім з половиною років Сатурн роздає тяжку карму.
Угу.
І важливо, Сатурн любить смирення, важливо пройти, ну, терпляче, не нарікаючи, тоді вже Сатурн дає винагороди. І от Україна народилася, там йшов до дев'яносто шостого періоду року, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого в нас йшов сади-саті, дуже важкий період, і ми знаємо, що відбувалося.
Угу.
І зараз включився знову другий етап Сатурна, другий період сади-саті, і його закінчення ми будемо святкувати <laughs> двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. От тоді Україна видихне з полегшенням.
Угу.
От.
А які в нас є хисти, які таланти, що нам допоможе?
Е, да. Ще хочеться сказати про задачі. <laughs> Да, бо тут дуже цікаво кармічні задачі.
О, давайте. Це задачі чи кармічні задачі? Угу.
Кармічна задача тут іде по другому дому. Другий дім – це рід, це мова, це традиції і це казна і фінанси. Наша задача по Сатурну, ще й Сатурн у нас ретроградний, то задача глибинна, уходить далеко в корінь, навчитись наповнювати казну, не розкрадати. І саме в період сади-саті, це в нас строки обмежені, до дві тисячі двадцять п'ятого року нам потрібно це зробити.
Угу.
Навчитись наповнювати, а не розкрадати казну, відновити мову, традиції нашого народу. Отут, бачите, глибокий корінь, що, що релігія має бути своя для нас. Ми дуже унікальний народ. І так само е, наповнювати казну, відродити мову, традиції е, наші. Тут хочеться сказати такі слова в підтримку нашої кармічної задачі і наші, нас, як українців, можливо, я когось змотивую цими словами. Не цурайтесь роду свого, його звичаю та мови, бо рідна мова і звичай зберігає енергію нації з рідними богами в душі, з Україною в серці, з перемогою в житті. Мене аж пробурашило.
О, а чиї це такі прекрасні слова?
Це з книги «Волховник Православ рідної віри». От.
Скажіть, будь ласка, які шанси відродити втрачену віру? Про неї майже нічого не лишилося. Чи є в нас якась можливість, може якийсь класний період для того, щоб от ми відродили наше?
Так, є такий період, це наступний період. Ну, взагалі, цей період буде тривати на відродження духовності, віри. Він триватиме до десятого листопада дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну, це період нашої Лагнеші, період Юпітера, тому для становлення України, і він включає перший дім, це якраз це ми, це розкриття себе, розкриття всіх своїх талантів. Це період нам даний до дві тисячі двадцять дев'ятого року. От. І Згубила думку, так? Що ви питали?
А, відродження духовності.
Відродження, да, коли період на відродження духовності. Але якщо взяти вужчий аспект, то мені подобається період настане позитивний, Юпітер Сонце після двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей період буде тривати майже рік, до дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Період дуже сильний, тому що включається в карті період Сонця. А сонце в карті в нас не пошкоджене, з ним все добре, воно в леві, прекрасно себе почуває. Ну, це показник нашої слави, що українцям легко прославитись.
Угу.
От, включається дев'ятий дім, це дім, ну, як можна сказати, наших керівників, дім президента. Тому все-таки я прогнозую, що вибори відбудуться в період дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. І тут ще моє цікаве дослідження, що президентом України все-таки може бути жінка. Так, поки що воно програвалося те, що прийшов пан Зеленський, на нього тут він під впливом Венери, він творчий був, артист, це от по Венері так програлося.
О. Угу.
Попередній президент був у нас пов'язаний із солодощами, з цукерками, ну він зараз пов'язаний, теж це Венера, вплив Венери.
Угу.
Тут показано, які будуть наші президенти. От, і тому прогнозую, що, ну, чи підтверджую такі догадки, що все-таки президентом України ще може бути і жінка, тому що Венера символізує жінок.
Слухайте, ну а які сильні сторони, що може стати нашою опорою?
Угу. Ну, опора – це якраз віра, рідна мова і традиції. А, і ще в нас цікаві задачі по третьому дому теж. Тут, що потрібно бути сміливим, ризикувати, іти все-таки на ризик, не боятися і відродити туризм. Ще мені от сподобалась така цікава. І задачі теж по Юпітеру – це, ну як сказати, не відновити, навіть змінити медицину, науку.
Угу.
Це такі наші, глоб...
Тобто реформи мають бути.
так, наші глобальні задачі. Духовність, науку, медицину, оце що все по Юпітеру. Це наші задачі до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Угу.
Ми можемо, ну, повністю змінити і дати це світові.
А як на рахунок алья...
І освіта, Юпітер ще, ще освіта, так.
О. А як на рахунок альянсів? Ви говорили, що ми маємо бути самостійними або ми маємо бути головою альянсу.
Так.
Чи світить Україні якесь утворення нових альянсів?
Так, зараз хороше дуже питання, цікаве. Е, цікаво, що я зараз поки що, ну, найближчим часом я не бачу, що в нас будуть якісь союзи. Зараз Ми розглядали з одинадцятого листопада цього року і до березня дві тисячі двадцять четвертого, по прогнозу моєму, тут в дійсності буде підтримка йти від іноземних держав, можливо, і підписання якихось чи контрактів, чи договорів. Включається дім партнерів, ті, хто напроти нас, все-таки якась допомога від них буде йти. Ну, я б не сказала так голосно, що це прям будуть союзи, ну, підписання якихось вигідних договорів. І, можливо, завдяки якраз такий вирішальний період, завдяки цим договорам якраз і відбудеться можливості до перемоги. Бо ще хочу сказати про наступний період, який для нас сильний, це коли сонце буде на нас впливати після двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, що тут мають нам повернутися якісь землі. Тут нам повертається нарешті позитивна карма, все те, що ми вкладали, нам будуть повертатися плоди за оцей рік, дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. І він тісно зв'язаний з іноземними державами. Тут буде підтримка, але я, ну, союзів найближчим часом не бачу.
Угу. Ось ви говорили про це прокляття, да? А, тобто, якщо ми будемо відроджувати свою віру, свою мову, свої звичаї, ми зможемо зняти це прокляття.
Так, ми зможемо зняти це прокляття, але це треба дуже потрудитися. Можливо, це буде якийсь взагалі симбіоз. Ми ж українці, ми ж винахідники. Можливо, це якась взагалі буде нова релігія. Ну, мені би цього принаймні хотілося. Щось все-таки реформувати.
Тобто, для того, щоб зняти ось це прокляття, яке ми самі на себе наврочили, да, нам не треба бігати з великим бубном посеред Хрещатику, треба просто змінити, ось це прокляття знімається ось тут і ось тут.
Так. Так, свідомість, через свідомість.
Зараз багато українців моляться на перемогу. Є дуже багато марафонів, є дуже багато ранкових зустрічей в онлайні, люди виїжджають на місця сили, роблять спільні практики, об'єднуються між собою різні культури, різні традиції. Як це зараз впливає на війну? Як це впливає на Україну? Чи є?
Оце і впливає, що ми пробудилися, що ми проснулися, ми звернулися до духовності, ми звернулися всередину себе, не назовні, як то кажуть, жити не розумом, а жити серцем. Оце, я думаю, оцей симбіоз, оцих всіх практик зараз медитативних, скільки зараз всього почало, якраз саме зараз, в дійсності, в цей період можемо проаналізувати, скільки почало відкриватися практик, ретритів, духовних людей з'являтися на просторах навіть і інтернету. Дуже цікаві часи ми живемо. От, ну, якщо не брати, ну, той біль, ті тяжкі випробування для України на фізичному плані, в ментальному плані, ну, мені здається, що все-таки ми ростемо, і саме через те, що ви сказали, кожен українець через медитацію, через молитву, оце ми і, ну, знімаємо тим це прокляття.
Яке призначення у Бога для України? От яка наша дхарма?
Призначення наше мотивувати весь світ і бути рушійною силою для інших, бути такою також духовною силою у світі і вчитися на своїх власних помилках, навчитися.
Дуже багато глядачів переживають про те, що після війни, коли ми переможемо, в Україні почнеться доба відродження і буде певна смута, що може бути навіть голод. Чи проглядається це в нашій карті? От ви дивилися, ви говорили з двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік.
Так, в дійсності тут є показник того в карті. Ну, карта – це, по суті, минула карма, так, те, що ми накопичили.
Угу.
Тут є навіть в карті видно, що ми голодали, і цей голод був не без допомоги нашого ворожого сусіда, тому нам дуже сусіда не поміняєш, але можна поміняти відношення до нього, навчитися жити з оцим сусідом, вибудувати кордони, зміцнити, ну, свою армію, щоб ми з ними, ну, не мали нічого спільного.
Угу.
Про це просто кричить карта України. Це теж важливий аспект в перемозі, і щоб в подальшому такого не відбулося.
Угу.
І якщо брати, що, ну, оце ваше питання про голод, дійсності... А, і наша задача ще, я згадала, що кормити, годувати, годувати весь світ ще, ви казали про дхарму.
Угу.
От.
Тобто в нас гороскопом закладено, що ми вже більше не будемо переживати голоду.
Так, ну, якщо закінчиться сади-саті в період дві тисячі двадцять п'ятого року, і якби ці випробування мають закінчитись, але тут щось з їжею буде. В період з дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до дванадцятого липня дві тисячі двадцять шостого року. В дійсності тут буде щось в нас таке пов'язано з їжею, можливо, знову з цим зерном. Ну і буде задача дійсності справитись, не допустити голоду, буде таке слушне питання.
Угу.
От. Ну, я думаю, що ми все-таки вирулимо за допомогою сили, наполегливості.
А от скажіть, будь ласка, якщо говорити про кліматичні зміни, ми зараз бачимо, як світ змінюється, як відбуваються скрізь землетруси, вулканічні різні вибухи, цунамі, аномальний клімат. Ми вже бачимо, що клімат змінюється. Чи загрожує Україні якісь природні катаклізми, катастрофи? І от ви робите карти тільки для України чи для світу і для інших країн також?
<clears throat> Поки що тільки мене зацікавила карта України, та як я такий особистий астролог, якби, ну, людям складаю консультації, але мені особисто було це цікаво, тому я її зробила.
Угу.
А для інших держав я, на жаль, не складала карти.
Угу. А Україні є загроза?
Але ну, загрози найближчим часом не бачу, щоб якихось серйозних таких руйнувань.
Чи може бути таке, що до нас будуть повертатися масово з Європи люди? Це було б класно, якби вони повернулися. І е, чи є в нас в карті поповнення людьми, наприклад, будуть бігти до нас?
Е, так, є такий аспект, теж дуже питання у вас всі в точку, Любов. Ем, зараз якраз помінялися кармічні вузли тридцятого жовтня, і вони міняються раз в півтора року. От якраз виходить, що я прогнозую, що за ці півтора року до нас будуть повертатися люди. І це можуть бути люди, ну, наші, і також із іноземних земель теж. Оце до півтора року. Це якщо в дві тисячі двадцять третьому воно запустилося, ну до дві тисячі двадцять п'ятого ще будуть приїжджати, буде міграція наших людей і також людей із-за кордону.
Угу. Угу.
Є таке. Зараз воно саме включилось.
Скажіть, а от види діяльності Україна може змінити? Всі говорять, що Україна відкриє новий шлях заробітку. І це може бути або ай ті-технології, нові цифрові технології, або це може бути військовий комплекс. Ну, в принципі, логічно, маючи таких сусідів, що ми зміцнимо оборонний комплекс. От є таке, що ми озброїмося до зубів і станемо такими сильною державою, сильною армією.
Так, є таке, але це буде відбуватися пізніше. дві тисячі двадцять шостий рік, дві тисячі двадцять сьомий рік, в дійсності в нас включиться Марс. Можливо, щось вже і буде в нас вироблятися, тому що Марс – це зброя. Ну, раніше я не бачу так глобально. І от наступний період, коли період Юпітера закінчиться, з релігією ми поміняємо, з духовністю, програми наші медицини, програми навчань.
Угу.
Коли ми це все змінимо, настане період Сатурна. І тут якраз вже буде розвиватися оте, про що ви запиталися. Це період з дві тисячі двадцять дев'ятого року. В дійсності, ну, таке зміцнення, зміцнення армії, якесь виробництво.
Угу.
Ну, вже питання в дві тисячі двадцять шостому році будуть відкриватися по цьому аспекту.
А взагалі зміна статусу державного, от ми зараз держава, всі, до, ще до повномасштабного вторгнення говорили, це держава третього рівня, це держава третього рівня. А зміна статусу в нас почнеться
Ну, зміна статусу, мені здається, що...
до першого рівня.
А, до, до вищого рівня. От, <laughs> ну, да, що нам там нижчі рівні?
Конечно, сто процентів.
Так, зміна статусу, оце саме до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Оце буде поступово, покроково відбуватися. От можна навіть розписати, дивіться. Так, дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий – це питання їжі, там зернові угоди, тобто ми маємо їх заключати і в світ, ну це ж наша і задача.
Можливо, вийде, можливо, вийдемо на інші ринки.
накормити світ, простими словами. Так, так, на інші рівні. Оце ми маємо налагодити. Далі період налагодити виробництво зброї, зміцнити армію. Це період у нас дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий. І потім вихід на новий рівень, я бачу, дві тисячі двадцять сьомий — дві тисячі двадцять дев'ятий. Це останній етап Юпітера якраз. От те, що ви спитали.
Угу.
Мене знову мурашить <laughs> від ваших запитань.
Дякую вам. Ви знаєте, досить, ем, досить такий оптимістичний прогноз. Е, все, судячи з цього, почнеться з виборів. В нас йде зміна влади, і в нас йде зміна вектору держави до розвитку.
Так.
Тобто в наступному році ми е, будемо абсолютно інші. Скажіть, будь ласка, чи видно стагнацію війни, чи все ж таки ми можемо її, є шанс її закінчити?
Звісно, хотілося б сказати, що війна закінчиться до двадцять четвертого травня. Дуже хотілося б, що це питання закриється.
Угу.
Але я бачу, що в період після двадцять четвертого травня до дві тисячі двадцять п'ятого року, оце, тут і зміна влади, і прийдуть, ну, землі почнуть повертатися до нас.
Угу.
Тому не знаю, що якось воно може, ну, якби не зразу так прямо буде прям шумна перемога, тому, можливо, її ніхто й не бачить.
Угу.
А от таке воно йде поступове завершення.
Угу.
Все до дві тисячі двадцять п'ятого року, так, так, так.
Тобто перемо... перемога буде, але вона буде частковою. Дякую вам дуже, пані Інна, шановні глядачі, в нас новий майстер, тому, будь ласочка, напишіть гарні коментарі, ставте вподобайки, пишіть особисто, як ви відчуваєте, як вам відгукнулося це відео, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. В нас сьогодні була ведичний астролог пана, пані Інна. На все добре, якщо вам цікава майстриня, в описі до відео її контакти.